А ви знали, що просто гуляючи по вулиці, існує десятивідсоткова ймовірність отримати по голові космічним сміттям? Це реальні висновки досліджень Nature Astronomy дві тисячі двадцять два. Тепер, напевно, ви вже не будете так зачаровано дивитися, як падають зірки із нічного неба. У цьому відео ми розкажемо багато цікавого про космічне сміття, тому ставимо палець вгору, підписуємося на канал та не забуваємо про дзвіночок. Давайте для початку розберемося, що таке космічне сміття. Космічне сміття – це некеровані уламки космічних апаратів, які більше не виконують своїх функцій. Більшість сміття обертається довкола Землі, тому його ще називають орбітальним сміттям. Тобто, коли ми запускаємо ракети чи відправляємо супутники в космос, ми часто залишаємо уламки. Це включає такі речі, як відпрацьовані ступені ракет, недіючі супутники та фрагменти від вибухів або зіткнень. Більшість цього з'явилося під час космічних перегонів у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Наразі навколо Землі обертаються мільйони фрагментів космічного сміття, що може становити серйозну небезпеку для працюючих супутників і пілотованих космічних кораблів. Удар швидко рухомого, навіть невеликого уламка може призвести до серйозних пошкоджень. В результаті може виникнути збій систем зв'язку або навігації, що поставить під загрозу небезпеку астронавтів на пілотованих космічних кораблях. Саме в цей момент, коли ви дивитеся відео, навколо нашої планети обертається приблизно двадцять три тисячі шматків космічного сміття. Страшенно величезна цифра. У більшості свого такі уламки розміром із футбольний м'яч. Здавалося, що вони можуть зробити ем ка ес або супутнику. Але в космосі навіть камінчик в один міліметр може зробити катастрофу, що скінчиться жертвами. Ось що зробили такі безневинні камінчики зі склом. Це все через те, що космічне сміття може летіти зі швидкістю до двадцяти восьми тисяч кілометрів за годину, що приблизно в десять разів швидше, ніж куля. Так ось, приблизно три тисячі уламків – це вже давно не діючі супутники, які досі кружляють над нами. Але якщо до цього ми говорили про кількість космічного сміття, що ми можемо бачити та відстежувати, то скільки уламків ми не бачимо? Ну, тут не так вже й багато. Всього лиш сто трильйонів частинок, завширшки один сантиметр. Так, це неймовірно багато. Через таку кількість частинок ми отримуємо нові аварії, після яких утворюється ще більше сміття. Наприклад, у дві тисячі сьомому році в ході китайського протисупутникового випробування утворилися тисячі нових уламків, у тому числі понад три тисячі об'єктів розміром більше за десять сантиметрів. Один із цих об'єктів зіткнувся із супутником московитів у дві тисячі тринадцятому році, утворивши ще більше сміття. Якщо у вас з голови все ще не виходить питання про Ймовірність спіймати камінчик із космосу, просто гуляючи біля будинку, то нічого страшного. Це питання хвилює багатьох. У дослідженні Nature Astronomy дві тисячі двадцять другого року команда вчених з Університету Британської Колумбії намагалась знайти відповідь і математично розрахувати вірогідність цієї події. Дослідники використовували базу даних, що містить інформацію про об'єкти на орбіті, а також ті, які вже повернулися в атмосферу Землі. Вони виявили, що за останні тридцять років понад півтори тисячі компонентів ракет повернулися в нашу атмосферу. Переважна більшість цих повернень, приблизно сімдесят відсотків, були неконтрольованими. Висновок: ймовірність того, що один із цих штучних навколоземних об'єктів вразить когось на Землі впродовж наступного десятиліття, складає десять відсотків. Результати виглядають переконливо, коли переглядаєш торішні кадри з падіння уламків від китайської важкої ракети Long March п'ять бі. Але все ж таки космічне сміття із більшою імовірністю зовсім по-іншому вплине на життя людей. Зростаюча кількість уламків, що обертаються довкола Землі, останнім часом викликає занепокоєння. А ще може спрацювати так званий синдром Кеслера, який ґрунтується на тому, що наявність космічного сміття збільшує ймовірність зіткнень між уламками, що створює ще більше сміття. Загалом, у найгіршому випадку, усе це може призвести до каскаду зіткнень, що зроблять певні орбіти непридатними для використання та значно підвищать небезпеку космічної подорожі. Космічне сміття може призвести до збоїв у критично важливих системах зв'язку та навігації. Коли уламки стикаються із функціонуючими супутниками, це може пошкодити їхні компоненти та призвести до втрати передачі даних, що своєю чергою може призвести до перебоїв у роботі життєво важливих речей, таких як джі пі ес, прогноз погоди та телекомунікації. Це може мати далекосяжні наслідки для різних секторів, зокрема транспорту, сільського господарства та екстрених служб. Це звучить як фантастика про апокаліпсис, але якщо ми не змусимо себе бути трішки лагіднішими до природи та всесвіту, то нас чекає кам'яний вік. Головна проблема, що залишається, це непередбачуваність. Учені не завжди упевнені, як шматок космічного сміття повернеться в атмосферу або шлях, яким він пройде. Надто багато чинників впливає на це. За словами учених, траєкторія об'єкта, що повертається в атмосферу, може бути непередбачуваною, але можна вжити заходів, щоб впоратися або запобігти неконтрольованим поверненням. Один із підходів полягає в тому, що певні частини ракетних прискорювачів керовано повертати на Землю. Ми тільки сімдесят років подорожуємо космосом, а вже добряче насмітили. І не десь там далеко в галактиці, а біля нашої рідної планети. В принципі, нічого дивного, на планеті ми теж насмітили. Якщо все так серйозно, чи можемо ми щось зробити із космічним сміттям? Насправді вже є декілька варіантів, які допоможуть нам прибрати сміття, а також не робити такі помилки у майбутньому. Ось найпопулярніші рішення. Конструкція космічного корабля. Крім раніше згаданого повернення ступенів ракет, інженери намагаються використовувати матеріали, які з меншою ймовірністю після зіткнення будуть розпадатися на менші шматки. Керування космічним рухом. Краще управління космічним рухом є ще одним ключовим компонентом розв'язання проблеми космічного сміття. Це може включати створення більш досконалих систем для відстеження космічного сміття та уникнення зіткнень, а також правил, які заохочуватимуть відповідальну поведінку між космічними державами та компаніями. Лазери космічного базування. Використання лазерів космічного базування є ще одним потенційним підходом до видалення космічного сміття, який може включати випаровування або відхилення уламків у міру їх наближення. Використання потужних імпульсних лазерів на Землі для створення плазмових струменів на космічному смітті може призвести до того, що вони трохи сповільняться, а потім знову увійдуть і або згорять в атмосфері, або впадуть в океани. І не думайте, що це далеке майбутнє. Метод називається лазерним орбітальним видаленням сміття і вже не вимагатиме розробки нової технології. Він використовуватиме лазерну технологію, що існує вже п'ятнадцять років. Як би це не звучало, але такий метод відносно дешевий. Також була пропозиція від швейцарських дослідників із Федерального технологічного інституту, які розробили новий супутник Clean Space One. Ця машина схожа на медузу та має захоплювачі, які хапатимуть космічне сміття. Потім пристрій різко впав би назад до Землі, де як супутник, так і космічне сміття було б знищено від перегріву та тертя, що виникає при вході в атмосферу. Винахід непоганий, але, як на мене, така ідея буде коштувати надто багато грошей. А як вам космічні кулі? Пристрій для зниження орбіти GoSama або система Gold використовує надтонку повітряну кулю, надуту газом, тоншу за пластиковий мішок для бутербродів, що прикріплюється до великих шматків космічного сміття. Повітряна куля Gold збільшує опір об'єктів, змушуючи їх падати в атмосферу Землі та згорати. Якщо система працює за призначенням, вона може прискорити повернення певних об'єктів від кількох сотень років до кількох місяців. Ось такі варіанти ми маємо, і це вже щось. У нас є інформація і розуміння того, що сміття, яке зараз над нашими з вами головами літає, може спричинити катастрофу. Згадайте, як на початку відео я розповів вам про маленький камінчик, який врізався в скло і зробив тріщину. А тепер уявіть, що буде, якщо таке трапиться з уламком, який має розмір м'яча. І я навіть не прошу вас уявляти, Що станеться, якщо камінчик впаде на голову? Думаю, зараз зрозуміло, яку загрозу створює космічне сміття. Говоріть про це, розповідайте людям, створюйте нові ідеї, які допоможуть людству викорінити цю проблему. Сподіваюсь, сьогодні ви дізналися те, чого не знали вчора. А це означає, що ви можете піти та купити собі щось солоденького для розуму. А щоб і ми могли пригоститися солоденьким і почати готувати нове відео, можете закинути нам донат на картку чи приєднатися до спільноти наших спонсорів і патронів. Пишіть у коментарях, на які нові теми нам зробити відео. Космічного вам настрою і дяка нашим Збройним силам. Слава Україні!